Так, всім привіт. Хочу показати коротеньке відео, як я з'єднав <clears throat> маховик з шківами. Ну, зробив. Питаються мене люди, може, хто не розуміє. Бо там що зчеплення йде, диск зчеплення всередині і ну, прикручено до мотора. Так, точите таку шайбу, ну, приблизно, на діаметр маховика. Це так просто я придумав. Може, хтось інакше робить. Знаєте, це замала шайба. Це просто я взяв від барабана, що лебідку роблю. Це для приміру. <clears throat> Точите таку, ну, поки тут рівно досягає. Ну, це не мусить бути іменно точно таки так. Але добре би було плотно. В принципі, так я плотно робив, вже забув. Таку шайбу точите, потім вал, ну, грубий, який там ви собі хочете. У мене, по-моєму, я з зіловської полуосі точив, але діаметр не пам'ятаю, десь 50, по-моєму, чи що. Вроді так. І потім цю шайбу приварюєте, так як тут, так як це. Несете в токарний, на токарний. Він це закручує і це вам вирівнює, але токарний би був дуже добрий. Ну, не що там якийсь старий, щоб там все шаталося, підшипники всі розбиті були. Він це вирівнює вам на токарному. Я, по-моєму, 8 мм тут ще не робив. Наприклад, берете собі 10 мм, таку бляху, таку шайбу, і він вам сточить рівно. А хочете собі зразу вісімку і плотно це заб'єте, легосенько обварите потрошки, там, там, там. І воно, ну, я так робив, нічого. Загнав, що там чуть-чуть утекло, що небагато. Це обварили. Ну і я думаю, що розумієте. Так. Запихаєте сюди. Тобто зараз я це забираю. Так, це сюди. Це сюди. Отако. Отакий це вигляд має бути. Потім ви прикручуєте маховик. Ці шайба притискається так, як десь зчеплення. Воно не буде прикручуватися. Але я ще зробив, просверлив 4 дирки і, ну, всякий випадок, би це не прокручувало. Хоч то, я думаю, що не прокрутило б. Тут, тут і тут. Чотири дирки просверлив. На болтики взяв. Ну, і все, це ніде не може дітися. Тут по 9 штук прикрутили. Тут уже ви кладете шків.
1, 2, 3, тільки вже вам потрібно. Так що, отака то справа. Я думаю, зрозуміло. Кому сподобалось відео, кладіть лайки, підписка.